Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас буде опис і огляд боксера, який проїхав вже майже 23 тисячі. Останнім часом не так активно їжджу, он там 22 500. Раніше накатував стабільно десятку в рік, а цей рік менше на ньому подорожував, в далекі подорожі їздив на другому мотоциклі, тому за цей рік на боксері проїхав менше десятки. Але тим не менш розкажу, поділюсь, що за цей пробіг сталося з мотоциклом. Пройдемося по всім вузлам, по всьому, що робилось. І сподіваюсь, це відео буде корисне для вас перед покупкою даного апарату. А до початку цього відео хочу нагадати, що наразі триває збір на ремонт авто для 37-ї бригади морської піхоти. Козаки несуть службу на торецькому напрямку і потребують вашої допомоги для покупки необхідних для ремонту запчастин і оплати вартості ремонту. Буду дуже вдячний, якщо ви долучитесь до збору. Посилання на збір є в описі під цим відео та у шапці профілю. Ну що ж, погнали по самому мотоциклу, що з ним, як з ним. Будемо йти отак от з передньої частини і назад. Почнемо з гуми. Гума, яка відкатала 23 тисячі, зараз вона трошки в землі, бо я в такій місцевості, де треба <laughs> нормально проїхати ґрунтовою дорогою. Але протектор чудовий, якихось мікротріщин, тріщин на гумі немає, тобто гума тримається дуже впевнено. Влітку по асфальту супер, по дощу теж плюс-мінус нормально, якихось особливих претензій до цієї гуми я не маю. По ґрунтовці їде прям супер. Далі, переднє гальмо. Відчутно якоїсь вироботки кайомки тут на диску нема, хоча він проїхав вже 23, я думаю, він проїде і 100 тисяч, і нормально з ним все буде. Далі, переднє гальмо працює чудово, знімав його один раз, чисто для обслуговування. Подивився, все, що брудне, почистив, все, що треба, змастив, поставив назад. Рідину один раз прокачував, ймовірно, цієї зими буду прокачувати другий раз, чисто щоб було раз на рік, щоб переднє гальмо було максимально ефективним. Далі, передні амортизатори відпрацьовують відмінно, все з ними прям чудово. Можливо, найближчим часом буду міняти в них масло, бо відчувається, що трошки вони вже не такі, як були при покупці. Ну і зрозуміло, 25 тисяч на це, в принципі, впливають. Далі. Лампочки, поворотники, все це окей, все нормально працює. Передню лампу замінив на LED і не жалкую. LED-лампа світить прям чудово, набагато краще рідної. І думав ставити ще доп. Світло, але цієї LED-лампи вистачає повністю. Посилання на лампу залишу також в описі.
Потім з проблем. Тут, як бачите, це я падав, трошки протерся вітровичок, тут трошки тріснув. Хотів замінити, потім забив і <laughs> на технічні характеристики не впливає, тому стоїть такий з бойовими пораненнями. Далі, з чого виникали питання? Ось тут є кріплення цього вітровика. І, як бачите, тут резинові такі гумові втулочки стоять. І коли я знімав перший раз цей вітровик, то занадто перекрутив ось ці болти, через що в мене з часом ці втулочки розсохлись просто-напросто. Купувати їх оригінальні дуже дорого, там щось ціна 160 гривень за штуку. Тому я елементарним чином просто зайшов на Алі, по параметрам підібрав правильного розміру, замовив, і вони сюди, ці втулки гумові, ідеально встали. От, якщо треба, посилання теж залишу в описі. Далі, гальма, як сказав, працює чудово. Тут, бачите, трошки є вироботка по фарбі, просто сполірувались, але теж на технічні характеристики не впливає. Далі, також можна помітити, що встановив ручки з підігрівом, є 4 положення. Зазвичай користуюсь в більш-менш теплу погоду другим положенням, коли прям дуже холодно, четвертим. Третє використовую рідко, тому якось в мене так воно виходить. Штука максимально крута, у встановленні максимально проста. Коштує щось там гривень 500, посилання так само на цю штуку залишу, бо вважаю, що реально, коли прохолодна погода, це те, що вас просто-напросто рятує. Далі, щеплення підкручував, бо розтягувався тросик. Підкручував один чи два рази, і в цілому працює відмінно. Хоча буває таке, що при першій передачі, коли навантажений мотоцикл, то щеплення трошки проковзує. І не знаю, з чим це пов'язано. Коли заливав масло 10W40, це було більш помітно. Останнім разом залив 20W50, і це майже повністю пройшло. Далі, порт зарядки працює чудово, ніколи не підводив, все з ним прям круто. Лампочки поміняв в індикаторах приборки, тому що друга передача в мене перегоріла, тобто взагалі не вмикались в плані лампочки. Я замовив LED-лампочки червоні і поставив їх сюди. Виглядає це все, зараз вам покажу. Ось так. В червоному світлі. От, як на мене, виглядає набагато краще, ніж в стоковому жовтому. Також замінив в цілому підсвітку по приборці. Зараз, певно, не буде видно, але лампочка приборки так само вона була в мене жовта, поставив червону LED, і реально скажу вам, що це набагато крутіше виглядає, і мені набагато приємніше дивитись на приборку, коли вона в червоному світлі, тим паче в темну пору доби воно не так сильно виїдає вам очі.
Далі, по приборці теж нічого нового, нічого не сталося, та й в принципі нічого статися й не мало. Потім на бак наліпив отаку наліпку, тому що їжджу з сумкою або з рюкзаком, коли на рибалку, то рюкзак ще спереду мене висить і трошки протирав бак, тому вліпив цю наліпочку і вона тут ідеально встала. Правда, тут трошки були дефекти по клею цієї наліпки, і отут в мене такий шматочок залишився. При тому помітив, що оці наліпки на баку, вони нерівномірно наліплені. Тобто тут, як бачите, відстань, скільки там 2,5 см, тут їх там повноцінних 4. Ну, тобто я намагався максимально симетрично наліпити цю наліпку, щоб посередині була. Наче наліпив посередині, а тут відстань менша, ніж тут. Тому на заводах Bajaj ці наліпки ліплять просто на глаз. Далі. З приводу стану двигуна, з ним все чудово. Регулював клапани рази два за весь цей пробіг, може трошки, ні, наче три навіть. Все це робиться максимально просто. На Ютубі є багато відосів, як це робити. Двигун чудово працює на всіх обертах, тобто нема такого, що не вистачає низів. Верхів не вистачає, але це вже питання до потужності двигуна в цілому. А в плані конструктиву, як на мене, це просто чудовий двигун для такого мотоцикла. Далі, карбюратор. Десь на 15 тисячах я його розбирав, дивився, що там всередині, і все чудово, він був ідеально чистий. Весь час заправляюсь на заправках ВОГ або UPG. До початку повномасштабного вторгнення заправлявся на Укрпетроль, Укрнафта і всьому такому. Потім перейшов вже на ВОГ UPG, і карбюратор чудовий, чистий, все працює справно, якістю палива задоволений, і ніяких в картері карбюратора, ніяких відкладень не було, тому отак. Регулюю карбюратор приблизно 2 рази на рік, але це відбувається не так, що я його просто скидаю до нуля, а і потім налаштовую, а трошки підкручую гвинт суміші, коли холодше, трошки додаю суміші, ну і коли тепліє, то суміш трошки обідняю. Отак. Далі, заміна масла в мене відбувається приблизно кожні 5 тисяч кілометрів. Якщо відчуваю, що якось мені вже не подобається, як двигун працює, можу замінити раніше, наприклад, там на 4 чи 3 тисячах. Кожен раз міняю разом із цим фільтр масла, замовляю зазвичай з Аліка, одразу там 5-6 штук, не пам'ятаю, скільки вони продаються в пачках, і в мене лежить золотий запас, і, в принципі, ці фільтри не бачу ніякого сенсу залишати при заміні масла.
От, з приводу рівня масла, то мотоцикл масла не їсть, тобто скільки <laughs> заливаю, стільки потім і зливаю. Їжджу я з крейсерською швидкістю приблизно 80 км на годину, дуже різких активних стартів в мене нема, якогось зносу потужного, щоб я їхав там 90-100 теж нема, бо вбачаю, що цей мотоцикл просто не призначений для такого. В мене стоїть 15 зірка і 80 км на годину — це реально оптимальна швидкість для нього. Далі. Заднє гальмо підтягував вже багато разів, але, як ви бачите, знос заднього гальма мінімальний. При тому, що пройшло вже майже 25 тисяч, я не знаю, наскільки вони розраховані. Походу, розраховано так, що переднє заднє гальмо служить рівно стільки, скільки ресурс двигуна, тобто 100 тисяч. Далі. Задні пружини працюють відмінно, не знаю навіть, що ще про них сказати. Працюють як мають, не потребують заміни, не скриплять, не риплять, пробити їх реально важко, тому задньою підвіскою так само в цілому дуже-дуже задоволений. Потім хотів сказати пару слів про глушник. Я не знаю чому, може це саме в мене, може це у всіх, але його я вже фарбував. Тобто він в мене проржавів. От як тут видно, що корозія проходить. Я його повністю зачищав, повністю фарбував. І, наприклад, ось тут на коліні більш помітно, що є чорна свіжа фарба. А тут воно знов починає ржавіти. Через бруд трошки не видно, але в цілому, от в цьому моменті, особливо зверху, тут помітні сліди корозії. Я вже не знаю, що з цим робити. Судячи з усього, буду купувати цинк, зачищати фарбу до металу, обробляти цинком і далі вже фарбувати в чорний колір, бо дійсно не подобається мені, коли глушник ржавий такий, а коли він ідеально чорний, то виглядає мотоцикл максимально круто, максимально потужно. Далі перейдемо на іншу сторону, поговоримо про ланцюг. В мене давним-давно вже загубилась десь ось ця пробочка. Корпус, як бачите, захисту теж фарбую в чорний колір, бо так він просто виглядає приємніше сам мотоцикл. Не знаю, на що було робити його сірого кольору, але в мене він ось такого естетично чорного. З приводу ланцюга. Певно, внаслідок неправильної регульовки натягування цепу він в мене розтягнувся. Розтягнувся нерівномірно. Тобто в якомусь положенні, зараз продемонструю, він ось тут майже на самому дні віконця, а тут він, бачите, майже посередині. Тобто через те, що в свій час нерівномірно його натягував, то він в мене тепер розтягнувся. Далі, задня камера, задня покришка. Покришка в чудовому стані, так само без мікротріщин, без тріщин, все з нею чудово, тримає дорогу ідеально, претензій взагалі ніяких немає. Як бачите, диск в мене вже покоцаний, бо два рази точно вже пробивав колесо.
Один раз купив неякісну камеру трошки меншого розміру, вона в мене від'їздила рік і лопнула по ніпелю. Просто проржавіла, я не знаю, просохлась, і коли знімав вже покришку, то ніпель був окремо від камери. Якщо комусь цікаво правильний розмір задньої покришки, це 17 на 3,25 або 3,5. От, з цим розміром все чудово, працює добре, не лопає, не тріскає і надійно їздить. Це я вже перевірив на власному досвіді. А попередню камеру, яка лопнула, вона була 17 на 3. Далі, з приводу задніх ліхтарів і стопа. Було в мене таке, що перестав працювати задній ліхтар лівий. Я не знаю, як так сталося, він просто перестав працювати. Думаю, треба міняти лампочку. Купив нову лампочку, ставлю, він все одно не працює. Знімаю сідушку, і в мене просто відійшов трошки конектор. Тому будьте уважні з приводу з'єднання цих фішок і конекторів. Перевіряйте, коли ставите мотоцикл, наприклад, на консервацію на зиму, краще проводочку просто руками пройтись, всі конектори, фішки перевірити, чи достатньо добре вони закріплені. Потім, як бачите, на багажнику в мене стоїть ось такий от кофр, це від Givi на 26 літрів. Чудова штука для боксера, це просто must have, бо завжди щось возите, особливо коли на рибалочку, туди вміщається і садок, і багато додаткових речей, і пальник, і все-все-все, що взагалі необхідно. От, в плані ремонту з цим мотоциклом нічого не ставалося, щоб щось ремонтувати, тому з ним було тільки планове обслуговування. З приводу загальних вражень, то я дуже задоволений цим мотоциклом. Реально, це було дуже правильне рішення його купити серед всіх інших варіантів, в тому числі китайців. Бо, як бачите, і досі їжджу на ньому, при тому, що маю другий мотоцикл набагато потужніший. Але боксер залишаю для таких звичайних якихось поїздок по справах, кудись за продуктами, кудись на рибалочку. Тобто за такими речами боксер — це просто ідеальний варіант, тим паче, що його розхід 2,5 літри на сотню, і це прям неймовірно чудово, дуже класно. От, тому ось таке от в мене загальне враження від цього мотоциклу. Тому за всі ці 3 роки, що я його експлуатую, за всі ці майже 25 тисяч кілометрів, скільки я на ньому проїздив, в мене не було про нього негативних вражень. Це саме той мотоцикл, який я хотів собі купити і який я купив собі першим, і досі не можу з ним розлучитись, тому що реально дуже він мені подобається, він просто не ламається. Головне вчасно його обслуговувати, і буде вам максимальне щастя. Тому, друзі, цим мотоциклом я задоволений і, судячи з цього, <laughs> продавати його взагалі не буду, тому і надалі будуть огляди на там 30, 40, 50 тисяч кілометрів. Головне тільки від'їздити цю відстань, бо останнім часом їжджу набагато менше, ніж це було раніше. Але потрошку-потрошку пробіг набирається, але ніяких поломок з тим, що навіть пробіг збільшується там в рази, поломок ніяких не зустрічається. Сподіваюсь, що так буде і надалі. На цьому етапі, друзі, дякую вам за перегляд.
Бажаю вам рівних доріг і до зустрічі!